Треба в школу, бо я її власник. Мене звати Одаренко Андрій. Я ветеран, який після поранення та реабілітації почав займатися підприємницькою діяльністю в сфері освіти і відкрив дитячу ай ті-школу в рідному Хмельницькому. Я в них вірю. В мене так не вірили, казали, що я втрачене покоління. А ці діти, я їм стараюся просувати думку, щоб вони вірили в себе і в них все вийде, а я зроблю все, щоб дати їм можливість реалізуватися. Їм ніхто мене не зупинить в цьому. Це Марина, моя подруга та бізнес-партнерка, з якою ми збираємося перетворити нашу справу в всеукраїнську ай ті-школу.
Що значить збираємось? Ми вже це робимо. В грудні наша команда виграла грант від банку ПУМБ. І частину коштів ми вже інвестували в купівлю нового обладнання та розширення нашої команди.
Хочу звернутися до всіх, хто повертається до цивільного життя. Не зупиняйтеся перед вашими викликами, що б це не було. Спорт, нова робота чи власна справа. Ви здивуєтесь, скільки навколо є людей, які готові вас підтримати. Ноут на гроші від гранта ПУМБ. Я створив свою дитячу ай ті-школу School of Modern Skills, щоб дати нашим українським дітям можливість себе реалізувати, щоб вони зробили нашу країну такою, якою ми її бачимо – сильною, незалежною і вільною.